Доброго дня. Почнемо сьогодні з е, такого знаменитої події, е, як запуск Ілона. Я знаю, що українці багато не люблять Ілона Маска. Я за його політику також не люблю. От. У мене це все зривається. Я думаю про одне говорити, а виходить зовсім про інше. Як, наприклад, наприклад, не потрібно любити чи не любити, так, так. Ви розумієте, самі американські демократи його відштовхнули від себе. Я не говорю в цій теорії заговора, скільки він там бабла від Путіна отримав за екс. І я це також читав, це все. І скільки він винен, значить, Путіну за те, що він розказував гарне про нього. І це все я чув вже також від цього, від цього всього, цих всіх, цих всіх, значить. Ну, але я не про це говорю. Якщо ви пам'ятаєте, <clears throat> він був таким помірним демократом, з Обамою ходив за ручку, водив, запускав, водив його на SpaceX, вони дружили навіть все. Трамп його теж не, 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 не сприйняв. Спочатку з Трампом він не мав. Трамп запросив спочатку до себе всіх цих хай-тек хлопців, і там він з ним посварився. У них було зовсім друге бачення. При першому е, Трампі сроці, сроку, о, чи як це називати, срок, срок, термін, будемо сказати, термін президентський. Що зараз сталося з Ілоном Маском, я не розумію, але я бачу це як абсолютне ігнорування е, з сторони адміністрації Байдена всіх його запитів, значить. І ви розумієте, коли Байден прийшов до влади, до влади він зробив такий, значить, великий е, мітинг із там зі всіма цими представниками, е, і там були, значить, джі ем, був Ford, був Chrysler, були здорові компанії сталелітейні е, американські. Це було всього лише чотири роки назад, навіть менше. А Ілона Маска він не запросив, SpaceX він не запросив туди навіть. Чому? Ніхто не знає. Йому потрібно було робити з нього не ворога, а друга, так як він амбіціозний, амбіціозний, розумний чоловік. Але Байден його сам від себе відштовхнув. Ви розумієте, Байден це як профсоюзний лідер. Він там не було профсоюза в Ілона Маска, він з цими ідеями не дружить, він його просто не запросив через те, що там профсоюза не було. Оце для Байдена кампанія нормальна, там де є профсоюз, не знаєш, там можна за адміністрацією щось домовлятися. Де нема профсоюзу, там безтолоч, він не запрошує. Це його була сама помилка, як всієї демократичної партії, що йому не підсказали.
І в кінці кінців вийшло те, що вийшло. Але от, що стосується саме цього питання, про яке я хочу зупинитися, сьогодні добрий гарний день, сьогодні стартувала ця здорова ракета. І чому це все важно? Це все дуже важно, бо це, я кажу, що відкриває нові перспективи не тільки для SpaceX, не тільки для Ілона Маска, не тільки для всієї Америки, а для всього людства. Так, я не хочу бути таким багатослівним, але це так і є. Дозвольте проаналізувати це все і поговорити про цю, про цю подію. Як ви бачите, давайте я трошки дам. Як ви бачите, ракета, яка має сто двадцять два метри у висоту, сто двадцять два метри, ви уявляєте? І це зроблена з сталі, яка не ржавіє, stainless steel. Вона полетіла в космос, вона підняла, підняла, це бустер, бустер підняв Starship або ship, який має, який має, в принципі, бути. Потім сів на те саме місце, з якого полетів. Ви розумієте, це дивовижно. Я радий від того, як ем, SpaceX ем, пахнув всіх підряд, які паразитували на космосі. І це перше, що мене саме більше робить щасливим, це як він опустив Роскосмос. Це по-інакшому назвати не можна. Потім тих всіх монополістів, які запускали ці всі кораблі космічні, такі як Lockheed Martin, Boeing з їхніми U L M, United Launch System, і з їхніми NASA, які розробляли Оріони якісь десятиліттями, які ставали в такі якісь ціни божевільні, що там розробка одного скафандра ставала кільканадцять мільярдів. О, і ці всі інженери, ці всі супервайзери, ці всі один на одному, а результату ніякого немає, ніяких проривів, нічого немає. Розумієте, це, що він зробив, це абсолютно все нове. Абсолютно новий, абсолютно такого ще не було. Давайте порівняння. Порівняємо з Роскосмосом. Там оця Союз, ця капсулка, яка назад сідає, вона може сісти в, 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 на площі тисячу квадратних кілометрів її шукають.
Розумієте? А це полетіло, в то саме місце сіло і гарно так було спіймано цими, е, значить, як арм, цими арм такими, як вони сказати українською, такими, е, які держать його і зловили його і тримали. Ви розумієте? Друге, е, Союз піднімає, ну скільки, сім-вісім тонн, якась модифікована версія дев'ять. О, то, що в них там ангара кудись полетіла, значить, і та ангара там вона тридцять тонн може піднімати, аж тридцять тонн, ви розумієте? <laughs> Коли е, у нас, коли SpaceX, оцей е, ракета бустер, він піднімає двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят тонн. Ви розумієте, що, а ну да, ще колись Буран вони казали, що вони сто тонн там могли підняти потенціал. Ну, але я, дозвольте мені сміятися в свій голос. Той один раз запуск був, болванку якусь запустили і сказали, що сто тонн. І це що, ми тако взяли і повірили тим москалям, що це справді вони таке могли? Ну, Ангара, там запустити ту Ангару, я не знаю, за скільки років розробки, в них один був спуск, тільки, по-моєму, який більш-менш успішний. От, і це навіть порівняти не можна. Бо, а ця ракета, вона зроблена для того, щоб підніматися кожен день. І на другий день знов підніматися, на третій день знов підніматися. І на тисячу спусків. Що робить? Що робить запуски в космос дуже дешевими. Але зараз дозвольте мені трошки від, відійти від цієї теми і, значить, зачепити другу. Другу – це про прогрес і про те, як світ міняється. Я, значить, зустрівся, я не знаю, у мене круїз був, ми з дружиною поїхали на круїз, якось це було, певно, з рік назад, більше, напевно, що два роки назад. В по Карибському басейну десять днів, перший раз в житті. Так, і Антігуа, і whatever, там ще якась назва, одно слово є в назві цього острова. Ми там, значить, пересіклися з австрійською таким подружжям два рази. О, і мали такі розмови з ними, також пару раз. От. І він каже, що ти знаєш, такі люди вже десь років за вісімдесят є. Такі вже люди, такі дідушка з бабушкою крепкі. Він каже мені, що я в п'ятдесят років на круїзах їжджу. Я кажу, та ти що? Кажу. Да, каже, п'ятдесят років майже кожного року я кудись їжджу. І це в нас як хобі. У мене був бізнес, каже, ну, почав розповідати. Люди в такому віці люблять розповідати, значить, хочуть поділитися своїми.
І він каже, ти знаєш, що тоді, каже, було все по-другому. Бачиш зараз, тут, бачиш, тут в порту стоїть скільки? десять-п'ятнадцять, каже, кораблів великих, круїзних. <clears throat> двадцять. Ти бачиш, що зараз тут робиться? Дивися. Значить, German Trip, whatever, Caribbean Cruise, whatever, Norwegian Cruise Line, Caribbean Cruise Line, whatever. Каже, бачиш, скільки тут є цих cruise line ів, скільки тут є різних. І... А тоді ми приїжджали таки на цей острів, і тільки наш один був. І ціни тут, каже, і черги не було, і люди були такі привітні, каже, все дуже дешево було. Зараз, каже, все не так, каже, все не так, все по-другому, все помінялося. Я кажу, я вірю, чого ж ні. Так і є вона. Але, значить, я хочу зачепитися ще за щось. Так, люди почали зараз набагато більше їздити, по крузах в тому числі. Люди почали більше подорожувати. І це здорово, напевно, що це здорово, це гарно. Але я зустрів таку, значить, інформацію, яку я хочу пересказати. Тоді, коли цей, значить, дідо, австрієць цей, починав, то там тоді це тільки все починалося. Чому? Тому що в сімдесятих роках, власне, цей бізнес круїзний і стартував. Саме як масове явище. В зв'язку з тим, що появилися реактивні здорові літаки і почали перелітати через океан, це сталося фактично в шістдесятих роках, то всі ці великі лайнери, які йшли через Атлантику, через Тихий океан, туди йшли на Іна, туди йшли в Австралію, вони стали непотрібні в такій кількості. Або хто буде, хай буде там з Ліверпуля у, у, до, в Нью-Йорку теліпатися в тому кораблі п'ятнадцять-шістнадцять днів, коли можна долетіти за шість-сім годин. Ви розумієте? І вони просто загубили всіх пасажирів. І тоді ці всі великі авіалайнери, авіалайнери, кажу, морські ці всі судна, вони стали займатися круїзним бізнесом. І вони створили запит на це. Розумієте? Але так як вони були трансатлантичні, вони були в основному, були які або через Індійський океан ходили, або там, де ще ходили. Тому в них і стандарт сервіса був набагато вищий. Ви розумієте? І вони почали давати дуже такі гарні дешеві ціни, щоб якось триматись на плаву. І саме тоді В сімдесятих роках люди почали масово їздити, подорожувати на, по, на, по Карібіан, по, по Середземному морю, туди-сюди, по, по, до Аляски, оці всі туди кругом, десь там по Індійському океану, десь це все тоді було створено, цю базу. Не тому, що там був запит суспільства, ні. Тому що оці здорові кораблі, вони просто були не потрібні, а вони були добрі. Розумієте? І так було створено індустрію. Я не кажу, що перед цим не було. Перед цим також було. Тому що ми знаємо, що, значить, їздили на круїзах. Але це було, ми знаємо, наприклад, Бісмарк був побудований в Німеччині для того, щоб робочі їздили на кораблі по Середземному морі тиждень під час відпустки. Але, ви знаєте, то було, то було дуже так мало. То масового характера не було. Ви розумієте? І тоді приходив на якийсь острів один кораблик на місяць. А зараз на один день приходить двадцять п'ять кораблів. Заби... І ці круїзери, які зараз будують, вони, океанські ці крузери для, для цих, для того, щоб катати людей, вони десять тисяч, вони здоровенні, вони в п'ять-десять разів більше, ніж там якийсь Титаник. Там, там ліфти, там, там що хоче, вони настільки загружені, настільки, що це навіть пояснити так не можна, наскільки вони loaded, наскільки вони забацані, зроблені по, по всьому цьому. Добре, але то таке. Той прогрес, добре, я, я, я ще, ще другий, ще один приклад, ще один приклад, як все міняється. А, візьміть мій, візьміть мій приклад мого життя. Я приїхав до Канади, це було десь двадцять дев'ять років назад, так, так, тридцять років назад, до тридцяти років, так рахуємо. Я тоскував, скучав, сумував за тими, я телефонував. Був такий Спринт, компанія американська, вона давала якийсь там discount, це був три долара за хвилину. Перед цим було п'ять, три долара за хвилину. Я за перший місяць наговорив чотириста доларів. Розумієте? Зараз, зараз я телефоную куди хочу і розмовляю скільки хочу, і з відео ми бачимо один одного. Це все помінялося дуже швидко. О, завдяки інтернету, розвитку інтернету. Е, то все, що писали колись у цих науково-фантастичних оповіданнях, що відео, телефон, зателефонував, я ходив в школу, я думав, такого не буде за мого життя. Ніколи. Ну, це сталося тако. Раз і все. І всі мають телефон, і ти куди хочеш зателефонував і будь-кого знайшов. Так? Добре. Далі.
Е, ви бачите, коли пішли ці всі Аполлони, почалося освоєння космосу, у нас появилось дуже багато матеріалів, які були розроблені для цього. Матеріал для скафандрів, і цих полімерів, нейлону. Ну, я вам сказав, що тефлон. Тефлон — це е, була обшивка, обшивка зроблена для, при Аполлоні, для того, щоб воно тримало температуру, капсула не нагрівалася. Не... І після того появились тефлонові ці сковородки, ці пательні, каструлі і, і так далі. А багато дуже розробляється медицинських препаратів у цьому, в космосі. Я говорю, ну добре, це я хочу пояснити, що нас чекає у, у самому майбутньому, близькому майбутньому. В зв'язку, чому ця подія, то, що сталося сьогодні, чи вчора сталося, це що зараз сталося, так, вчора, вчора, коли ж оцей сів здоровий цей корабель полетів в космос і сів назад, чому це сама велика подія двадцять першого століття? О, тому що ця подія, вона ставить край імперіям, розумієте? Імперіям в крайньому разі на землі, розумієте? І це дуже значно і дуже важно, і це дуже великий прорив, який ми навіть не можемо передбачувати, що буде через десять років, але це змінить все кардинально. Дивіться, наукове обґрунтування для цього яке. Ви дивіться, що робили International Space Station, Міжнародну космічну станцію, туди чотириста мільярдів вбухкали. А вона по величині така, як два Starship. Ви розумієте? Це просто запустити два Старшипа, з'єднати там на висоті триста шістдесят — чотириста кілометрів, і вам вже нова станція є. Запуск одного Старшипа, він коштує, а він зроб, буде, він десь він робиться так, що його тако посадив, потім роз'єднав, він охолов, можна два штуки за сутки, за добу запускати. От. А що таке Starship? Це просто труба сімдесят сім метрів довжиною і дев'ять метрів в діаметрі. Ви розумієте? І це просто в цю трубу ти складаєш все, що можеш, обладнання, яке хочеш, як вагон на залізничний, залізничний вагон. От. І просто його запуск коштує якихось два мільйони. Що таке два мільйона? Це хата коштує в цьому, на Північно-Північній Америці, ви розумієте? Його запускаєш туди, там його з'єднуєш, і там уже здорова станція стоїть орбітальна. Таких три-чотири здоровенна станція, де робляться досліди, де робиться, де робиться все, що хочеш. І І, і це не дев'яносто мільйонів, щоб запустити одного, чи дев'яносто шість, як вже Роскосмос е, просив в кінці. А це, це копійки, щоб одного запустити. Е, космонавта туди, ну, коштує мало, зовсім, ви розумієте? Тому що в цей Starship можна сто чоловік поставити зараз. І сто за, за один мільйон відправити. Ви розумієте, скільки це запуск одної людини в космос коштує? Такого дешево так ще ніколи не було. Ніколи ще не було. Як United Launch System вони запускають, в них шістсот мільйонів запуск буде одного корабля одноразового їхнього, так? ю ем ел. А це не шістсот мільйонів, а це один мільйон. Розумієте, це шістсот запусків. Ви розумієте, що це таке один до шістсот? Наскільки це важно? Наскільки, наскільки це стало близько для того, щоб побудувати м, орбітальну, е, постійно діючу станцію на місяці, е, на Марсі, освоєння Марса почати. Звичайно, ви скажете, нащо нам це потрібно? Ви розумієте, коли є прогрес, тоді будуть всі зайняті. І тоді не буде часу думати про війну і так далі. І так. Місця вже всім хватає, всім хватить місця. Е, по-перше, це високі зарплати в індустрії. Ви розумієте, коли робити тисячу запусків в рік, будувати бази на Марсі, це на Марсі все є. На Марсі є уран, на Марсі є заліза багато, дуже багато. На Марсі є золото, платина, і ще води багато є. Ви розумієте, там заводи побудувати. Ну, звичайно, на Starship, я думаю, це вийде скоріше всього як елеватор, як ліфт з орбіти на Землю. Тому що, щоб говорити про серйозне освоювання Марса, потрібно більший корабель, більший корабель і з більш якісним двигуном, скоріше всього, іонним двигуном, який є також вже зараз серйозно. Такі двигуни будуть представлені, Rolls-Royce працює над ним, і, і, і General Motors працює над ними, вони вже є, ці двигуни, вони вже пройшли, пройшли, значить, тестування. Вже деякий спутник зараз полетить до Юпітера на цих двигунах, вони вже є досить давно. І Ілона Маска, оці всі працюють Starlink, то вони піднімаються на орбіту вище, нижче і тримаються на орбіті за рахунок іонних двигунів. От. А вони іонні двигуни з ядерним паливом, які будуть, вони, вони, вони досить до Марса не шість місяців летіти, а місяць летіти буде до Марса. І буде ракета, яка піднімає двісті тонн, двісті тонн модуль, двісті тонн модуль, і десь будуть збиратися великі кораблі на орбіті, які просто будуть літати куди треба, куди треба до, до супутників, будуть літати до астероїдів, будуть літати астероїди, є, є такі астероїди, які повністю Де просто, де просто перев'язують до нього і, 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 ріж, і ріжуть залізні астероїди є між, між орбітами Марса і Юпітера. Там, там повно будівельного матеріалу, з якого можна хоч будувати. От. І, і це, і, але не тільки це, треба що розуміти, що дуже важливо розуміти добре це, що це відкриє еру нових технологій. Бо будуть розроблені, будуть зроблені багато нових речей, про яких ми зараз навіть не догадуємося. Як то, наприклад, в медицині, матеріалів нових появиться, таких, які потрібно розроблені будуть і все, і будуть винайдені. І багато зроблено буде, тому що людина буде перебувати в таких екстремальних умовах, і потрібно буде нові медикаменти, нові, буде розроблені багато, дуже багато нових речей, які зроблять е, життя людини набагато, набагато ліпшим і набагато довговічнішим, і набагато, набагато і цікавішим, розумієте? І можна буде гроші добрі заробити, багато робот появиться, тому що появляться заводи для того, щоб випускати цю всю, цю всю, ці всі речі для індустрії, буде затребувані робочі місця, висококваліфіковані спеціалісти. І, і, і це велике, і це все поміняється, це все вже починається. Воно все починається дуже швидко, воно все поміняється, ви розумієте? Це так, як коли, колись я був і не знав, що відео, така connection може бути, що можна говорити і бачити, де б ти не був на цій планеті, і можна бачити і розмовляти один з одним. Я навіть не, не мріяв про те, розумієте? Колись, коли брати Уайт на етажерці полетіли, це все лише було якихось там сто двадцять років тому назад. А зараз такі літаки, що ти сідаєш і фактично летиш в будь-яку, в будь-яку точку землі, землі. Але це займає, правда, двадцять годин. Ну, це так ви сидіти в тому літаку двадцять годин. О, я не кажу, що це SpaceX буде робити, але по балістиці, якщо запускати вертикально ракету, яка буде так акуратно сідати, то це в будь-яку точку землі це за п'ятнадцять-двадцять хвилин, ви розумієте? При вертикальному, так як Конкорди були зробили, які летіли з Ліверпуля в Нью-Йорк за три години замість шести. Ви розумієте? І, але вони трошки шумні були. І тільки за двадцять років експлуатації була тільки одна аварія. А, і, і, от, і цей проект закрили, на жаль, зараз нові є. Але все рівно три години. А ви розумієте, щоб так з Києва і за три години, за, за п'ятнадцять хвилин бути десь в Австралії, або за п'ятнадцять хвилин бути в Аргентині, або за п'ятнадцять хвилин бути в Бразилії. Ви розумієте, що це, це варто таки балістику? Піднімається вверх по балістичній траєкторії і сідаєш донизу.
Трошки в космос піднімаєшся, сідаєш донизу, розумієте? І це все вчора, це вчора це був перший, перший такий, такий, значить, крок до використання цих технологій. Як то раніше через океан два місяці перепливали на дерев'яних цих корабликах, а потім почали робити стальні кораблики і два тижні перепливали, так? А потім літаком через шість-вісім годин летіли, з Європи я маю на увазі. То тепер п'ятнадцять хвилин тільки треба буде. Ви скажете, що о, це ні, тому що ви, літак появився тільки сто двадцять років тому назад. Це в, в період історії зовсім маленький. Не то, що зовсім маленький. Ви розумієте, про що я кажу? От. І про вікно можливостей, які відкриває для всіх нас, для всіх нас, оці, оцей Ілон Маск з його, значить, технологіями і компанія його SpaceX, яка відкриває, відкриває новий такий шлях для прогресу, для цього всього. Це, це, це важливо. Важливо, і ми маємо бути вдячні йому, перше, за те, що він розвалює старі державні монополії, які часто не дуже в добрих, гарних руках. Дякую дуже за те, що дивилися.